А ось як у нас вибило світло в студії. Андрію, в тебе таке вперше в житті? У мене теж посеред прямого ефіру бувало таке, коли вибивало, але в студії на генераторах це, а бачиш, дожились, про війну говоримо.
Так, перше. Насправді перше. Але війна, ну слухай, ну війна, ну нічого ти не поробиш.
Та. Темно в студії.
І це пройде, і це пройде.
Та, ми можемо і це пережити, і спокійно до себе, і до цього всього ставимося.
Мені. У кого лягло?
Перше, о, тепер з'явилося світло, була темінь така. Вперше, скільки працюю в прямому ефірі, прям темно-темно було дуже в студії, абсолютно нічого не видно, тому що виробило світло. Але продовжимо буквально 2 хвилинки і рухаємось далі.
Початку вересня вже у нашому місті триває такий флешмоб, який називається «Знеси мене повністю». І ми пам'ятаємо, що так само на одній зі станцій метрополітену облили фарбою постамент. Ми різні думки тут, звичайно, стикаються, але, можливо, нарешті і треба було їй, може, включаючи з Пушкіном.
Настрій перед ефіром.
Шикарно.
Олесь, тобі слово передаю.
Треба працювати, перемагати.
Так, у нас сьогодні особливий ефір. Зараз поки що невеличка у нас така перервочка поки. Так, але хочу вам сказати, що у нас сьогодні дуже цікавий ефір, марафон, новини, але є й дуже багато цікавих включок, і гості навіть є в студії. Так, хочу трішки вам показати, як у нас це зараз відбувається. Значить, у нас тут наша локація, тут інша локація. Андрій Стельмах чекає на гості. Хто в тебе зараз буде? Тайра? Круто. Зараз її теж познімаю.
Нам залетіло і таких.